Добрий день, вітаю всіх. Давайте попробуємо на Лігу Європи. На Лігу Європи на, на завтра. Сподобався перший ж там матч, де Динамо Загреб, Бетіс, Іспанія. Ну, не знаю, очікую в цьому матчі м'ячі. В першу чергу, якщо конкретно брати, очікую від Динамо Загребу. Динамо Загреб один більше. Ну, і обі заб'ють такий варіант. Не знаю, чи буде тут, тут два з половиною більше, не знаю. Але такі два варіанти я б розглянув. Обі заб'ють і е, Динамо Загреб один більше. Ну, Загребу більше потрібно, а от Бетісу, в принципі, ну, не потрібно, тим більше зараз в них три разом гри буде на виїзді. Так що, я думаю, по такі варіанти. А другий матч Бранн норвезький і Фенербахче. Ну, тут чекаю от і обмін м'ячами, і верх тотал матчу два з половиною двом обом командам потрібно. Так що чекаю в цьому матчі. Ну, м'ячі можна взяти. Бранн один більше, якщо гарний коефіцієнт. Ну, але чекаю і обміну м'ячами, але і норвезька команда вдома буде грати, то повинна показати гарний футбол. А так чекаю тотал два з половиною більше обмін м'ячами. Ну, можна взяти кутові тут верх теж в цьому матчі. Кутові і удари по воротам можна розглянути, якщо статистику брати. Але, ну, кажу, в першу чергу чекаю м'ячі від команд, верх, обмін м'ячами. І ну, перший матч теж, що обі заб'ють. І е, перша команда Динамо Загреб один більше, такі варіанти. Ну, після свистка побачимо, звичайно, як воно пройде, як пройде. Так що потім що скинемо не відео. Дякую, підписуємося, ставимо лайки по можливості. Дякую, хто підписався. Важливо, хто переглядає. Дуже вдячний, звичайно. Всім добра, миру, всього найкращого бажаю. Так що такі варіанти. Ну, ще викладемо на відео на Лігу Європи. Поаналізуємо матчі і викладемо. А тут такі варіанти. Ну, можливо, ще кутові розглянути, ну, але то таке статистика, то теж лотерея. Ну, можна ще розглянути. Одна з команд заб'є два і більше м'ячів, якщо є така ставка, одна з команд заб'є два і більше м'ячів. Ну, другий матч, то очікую такі варіанти. Добра, миру всім, всього найкращого. До побачення на зв'язку.